Вітаю вас, друзі! Сьогодні печу пиріг з полуницею. Приєднуйтесь, буде смачно!
Really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
До яєць додаю цукор та ванільний цукор. Збиваю все це міксером до розчинення цукру.
It's all the things you never show. There are
Додаю сметану, розпушувач та борошно.
to know. Secrets start in your heart.
Перемішую міксером на низьких оборотах.
But if you don't want to tell me now, I guess I'll never know.
Форму, у якій випікатиму, змащую вершковим маслом.
Energy. It's getting hard to talk.
Переливаю тісто, зверху викладатиму полуницю.
Speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Ставлю у розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. Ось і все, смачного!
But if you don't want to tell.